А ось у мене, доброго дня. Е, е, другий участок, другий огород. Е, получається соя після морозу. Мороз був около шести градусів. Ну, вона тут і щось і погано і посходила, не знаю. Хоча і сіялося все одинакове. І норма висіва, і, і все. Коротше, просто все одинаково. Ну, вона так посходила, там є. Там воно, дивлюся, тільки вилазить. Тут теж щось непонятки якісь. А це ось, я думаю, по рядочку прориюся, подивлюся, що воно таке. А його таке, я не знаю, буде видно на камеру чи ні. Отут ось таке, як його хтось з'їв. Бачите, бобика. Дирка. А тут ось вирив, теж таке, як його хтось кокнув, бачите, наскільки. Не знаю, чого воно так. Тут теж воно тільки вилазить, бачите? Щось непонятно, рився по рядку, ось теж щось така уставша. Ну, я не знаю, я її оставлю. Я її трогати не буду. Уже як буде, так і буде. Подивимося, що далі. Поки я її бризкати не буду, хай вона відійде від морозів оцих. Чи приморозка, чи морозу. А там воно далі покаже. Обіцяють у нас дощик на завтра і на, на завтра, коротше, на середу. Така печальна вона, не знаю чого, хоча садилося все одинакове. Що там, що тут. А чого так, даже не знаю. Таке, як її щось схавало. Так і волога є. Тут немає її щось. Може, глибоко посадили. Садили, може хто новий. Садили е, сім, е, сім, сім-вісім штучок на метр. Може, це й мало. Ну, з СЗшкою садили, взагалі ж там кричать, її треба садити. Типа, Вообще там дванадцять, хто кричить. Ну, дядь Вова, якщо дивитесь, вам великий привіт. Бачите, ось. Вона чи не вилазить, чи корка, що це їй дає. Непонятки якісь. Якби, ось бачите, е, посовітував мені дядь Вова так садить. Він агроном. Так що сказав, сади, не бійся. Я так і зробив. Бачите, тут ось тільки вилазить, щось якесь. Ну, так наче ж. Ось. Коротше, вона ще, я так думаю, наверное, і зійде. Та, що тут. Та, що тут не, поз... не повилазила. Може й хорошо, що ще не повилазила, <laughs> буде вилазити, то я думаю, може ще щось і буде. Е, Зараз поки це ж кажу, трогати не буду, туди пройде дощик, заїду гліфосатом, її накрию, а там далі, ось бачите, теж щось. І все. А там далі буду спостерігати за нею. Це на, якби культура для нас нова. Це мені якби нова культура, бо батько її не хотів сіяти. Це я захотів, а він каже, роби, що хочеш. Дав мені один, ну, два огородика тут клином, виходить, люди віддали нам. Отак і отак. А тут же вони, воно, бачите, картошка повністю вилягла. Так що може мене ще й спасе, що вона не повилазила. А зараз ось вилазить. У нас вітер щось сьогодні такий дує. Не знаю, так сіялося, блін, все, все в одні сроки. Ну, бачите. Якби ротаційка була ротаційною бороною, чи як її там мотигою, треба було б залетіти би його підпушити. Так вона стоїть там в районі сто, сто двадцять п'ять, я дивився, це така ціна була написана, а там по факту. По факту хто його зна. Так що, ну а далі буде. Вон сусіди ті, що огород забрали, посіяли вже, бачите. Не знаю, що вони там посіяли. Наверно, кукурузу сіяли. Ну, хай сіють. Бо дивлюся, посаджено. Так що. Так, добре, всім дякую за увагу. А я поїхав. Треба працювати.